Влучання шахеду в будинок, в лікарню, де знаходилися хронічно хворі люди. Переважно це лежачі хворі. Поранених серед них, на щастя, нема, але всіх їх, звичайно, потрібно евакуювати до інших лікарень, тому що потрощені вікна, двері, все залито водою, тому що була пожежа. Зараз працюємо, бригад вистачає, все нормально.
Быстрее, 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 в укрытие все в подвал. А, я понял, в самом центре, да, это возле церкви, да. Понял, да.
Було прильоту на теперішній час 9 шахедів. Це було влучання і, як ви бачите, в медичний заклад. Зараз остання людина евакуйована. Тут знаходилось 56 людей, які не рухались, вони лежачі були, і їх евакуйовували.
Разрешите, разрешите, разрешите.
Палыч, Палыч. Вон.